Приїхав із Осло. В Осло у нас була зустріч українсько-російська з приводу тих подій, які зараз відбуваються на сході. Правда полягає в тому, що Україна держава миролюбива, ядерну свою зброю віддала добровільно, а один із гарантів напав і обіцяв бути захисником територіальної цілісності України, а Крим у нас тимчасово відібрав. Тому мало того, що Крим, тепер йде необ'явлена війна в Донбасі. І наша позиція була така, що ми хочемо мир, як і ви хочете миру. Але ми хочемо миру справедливого. А це значить, що Донбас наш український і Крим теж наш український. Мова йшла про гуманітарну допомогу. Ми за гуманітарну допомогу. І ми вже велику допомогу дали і біженцям, і нашим добровільним батальйонам, і армії вже дали. Вони теж хочуть. І ми вітаємо, що вони хочуть допомагати біженцям і людям постраждалим. Але ми їм сказали, ви сіль і воду везете, а вивозите наші заводи. То такої гуманітарної допомоги нам не треба. Тепер стосовно мого приїзду до Львова. Я кожного року відвідую з архіпастирським візитом багато єпархій нашої церкви і на Заході, і на Сході. І тому і у Львів я приїжджаю кожного року. І цей раз я приїхав теж з архіпастирським візитом на На прощу, яка буде відбуватися в Заглинному. Там, як ви знаєте, є живоносне джерело, і ми там будемо відправляти божественну літургію, молитися будемо, а будемо посилено молитися за мир і перемогу України в цих тяжких умовах. Крім того, ввечері в суботу я буду відправляти богослужіння в кафедральному Покровському соборі, а в неділю буду освячувати новопобудований храм в селі Давидово. Як ви знаєте, біля Львова. Оце це моя мета приїзду до України. Я давно передбачав, що Господь створить умови для об'єднання Київського патріархату, Московського патріархату і Автокефальної церкви в одну помісну православну церкву. І наголошував на тому, що Бог створить умови. Так ось Господь створює умови. Яким чином? Показує, яка церква з українським народом, а яка церква не з українським народом. Хоч і з українським народом, але боїться сказати правду. І тому народ відчуває це і йде до своєї рідної церкви, тобто до Київського патріархату, тому що Київський патріархат засвідчив, що він з народом і на Майдані був, і він з нашою армією, з нашим народом і в цій біді, яку ми так. І оскільки наша церква з народом, то народ і до нас і лине. І ми твердо віримо, що прийде час, коли в Україні буде одна помісна православна церква. І це зробить Господь через народ. І будуть вести пастирів і єпископів. Не пастирі народ, а народ буде вести пастирів до Кінечної мети створення єдиної помісної православної церкви. Парафії Московського патріархату переходять. Але треба сказати правду. Не так багато парафій переходять. Більше переходять самі віруючі, залишаючи цю церкву і приєднуючись до Київського патріархату. Новий предстоятель Української церкви Московського патріархату заявив, що він готовий вести діалог. Ми теж готові вести діалог, але вести діалог не заради діалогу, а заради створення єдиної помісної православної церкви. Якщо ми їм кажемо, якщо ви хочете мати в Україні єдину православну церкву, то діалог буде плідним. А якщо ви не хочете мати єдину православну церкву, але в владі Московського патріархату, то цього ніколи не буде. Ми ніколи не повернемось під російське ярмо. Тому за ними слово. Можуть вони відокремитись від Москви? Якщо вони можуть відокремитись від Москви, то ми об'єднаємось дуже швидко. А якщо вони будуть триматися Москви, то процес цей буде складним і буде народ вирішувати.
А власне, що треба зробити парафіянам, щоб перейти з московського на київський патріархат? От що треба для цього робити?
Для того, щоб парафіянам переходити із московських парафій до парафій Київського патріарха, треба тільки добра воля. Перестать ходити туди і починати ходити в храми Київського патріархату. А якщо парафія хоче перейти, то тоді вони повинні провести збори. І на цих зборах вирішить, що вони хочуть перейти до складу Київського патріархату поступить по закону. А закон український говорить так, що кожна парафія, кожна релігійна громада сама обирає свій центр. Тобто, якщо релігійна громада хоче обрати своїм центром Київський патріархат, а не московський, то вона має законне право. І ніяка влада не може перешкодити. І це не є захоплення храмів, тому що єпископи і духовенство, коли парафії із московського переходять в Київський, то вони кажуть, що Київський патріархат захоплює. Ми не захоплюємо, тому що синод наш постановив, що ми насильно Київський патріархат нікого не тягнемо. А люди повинні добровільно. А якщо вони добровільно переходять, ми двері тримаємо відкритими. Хочете прийти, ми приймаємо. А якщо ви не хочете, ми силою вас не тягнемо. Російська церква знаходиться в великій залежності від держави. Вона завжди знаходилась в залежності від держави, як в радянські часи, так і ще в царські часи. Вона завжди була залежною від держави. І тому в цих умовах патріарх Кирил не може виступити відкрито і сказати правду. Не може. І тому ні про який вплив патріарха Кирила на кремлівську владі нема і не може бути. Вплив може бути інших церков, європейських, української церкви, європейських держав, Сполучених Штатів Америки. Оцей вплив буде результативний, а голос патріарха нічого не вартий.